Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні у нас знову програма «Іронічний коментар». Наближається така сакральна дата, як перемога, 80-та річниця перемоги у Другій світовій війні, ну, перемоги над фашизмом. Поговоримо сьогодні не про цю перемогу, а про те, що було до війни і як вона починалася. І, звісно, у нашій програмі ми будемо говорити про карикатуру, як художники-карикатуристи реагували на ці чи інші якісь події, всесвітні події. Але спочатку ми почнемо з таких художників Кукринікси. Це прямо стосується нашої програми. Жили собі такі хлопці в російських містах Тула, Рибінськ та Казань, такі молоді художники. Так сталося, що приїхали вони приблизно одночасно підкорювати Москву. Закінчили ВХУТЕМАС, це вищі художньо-технічні курси. Двоє з них, Купріянов та Крилов, об'єдналися, почали малювати разом, підписували свої роботи «Кукри». Незабаром до них приєднався Соколов, котрий підписувався як Нікс, бо був Миколою. Близько 100 років тому вони об'єдналися, так і виникли Кукринікси. Вони були чудовими художниками, такими багатоверстатниками. Малювали ілюстрації до книг, писали картини олією, створювали плакати, але особливо вдало вони малювали сатиричні карикатури. Їх побачив такий буревісник пролетарської революції Максим Горький і благословив творити карикатури на благо соціалістичної батьківщини. І вони досягли великих успіхів. Досконало освоїли єдиний на той час метод у мистецтві, метод соціалістичного реалізму. Тобто створювали тільки те, що відповідало вимогам комуністичної партії. Ото їхня майстерня знаходилась недалеко від Кремля. Карикатури художників друкувалися в головних виданнях СРСР, в газетах «Правда», «Ізвєстія», у журналі «Крокодил». Обласкані партією та урядом, художники заслужили 5 сталінських премій, одну державну, одну ленінську, отримали звання академіків, стали героями соціалістичної праці.
Вони мали хобі, як багато людей. Один колекціонував метеликів, інший квіти, а третій колекціонував записи концертів Ріхтера. У збирача метеликів улюбленим літературним героєм був Остап Бендер. Той, хто колекціонував квіти, його літературним героєм був Дон Кіхот, а шанувальник музики Ріхтера, його літературним улюбленим героєм була Червона Шапочка. Вони казали, у нашому колективі 4 художники, кожен із нас та ще й кукринікси, останнього ми найбільше всіх поважаємо. Коли ж їх запитали, яку частину роботи у колективі обирає кожен з них, вони відповіли, у кожного левова частина. Скромність не була їхнім слабким місцем. На запитання, кого з колег усіх часів та народів вони прийняли би до своєї бригади, вони відповіли – Гою та Дом'є. Митці користувалися величезною популярністю, неухильно притримувались лінії комуністичної партії. Коли всередині 30-х років минулого сторіччя партія почала критикувати фашистів, художники віддано вторили їй у своїх карикатурах. Зараз ми і подивимось такі карикатури. Ці карикатури були створені до 1939 року, в 36-му, 7-му роках. Їм сказала партія критикувати, і вони все чесно робили. Але от 23 серпня 1939 року Німеччина та Радянський Союз підписали угоду про ненапад, так званий пакт Ріббентропа-Молотова, який відкривав можливості початку Другої світової війни. Ну, не хотіла Німеччина воювати на два фронти, тому Радянський Союз гарантував нейтралітет у конфлікті Третього рейху з Польщею та країнами Заходу. Пакт мав таємний додатковий протокол, за яким Сталін та Гітлер розділили Європу на свої сфери впливу. Не минуло й 10 днів, як Німеччина почала війну з Польщею, це стало початком Другої світової. 17 вересня вже, відповідно до домовленості, на територію польської держави зі Сходу увійшли радянські війська. І до 20 вересня Львів був оточений нацистами, але 22 вересня до міста підійшли підрозділи Червоної армії. У Бресті відбувся спеціальний радянсько-німецький військовий парад.
Територіальний поділ Польщі між СРСР і Німеччиною був завершений 28 вересня 1939 року підписанням договору про дружбу і кордон. Коли пізніше, коли почали мирний наступ, Німеччина почала так званий мирний наступ на Англію та Францію, Радянський Союз оголосив ці країни агресорами, а компартіям Англії та Франції через Комінтерн надійшла інструкція критикувати свої уряди та схиляти їх до укладення мирної угоди з Німеччиною. В 39 і 40 роках офіційно СРСР визнав та встановив дипломатичні стосунки з країнами-сателітами Німеччини та її союзниками Словаччиною, Маньчжоу-Го, урядом Віші, маршала Петена у Франції. Радянський Союз з вересня 39 по червень 41 року залишався союзником Третього Рейху, поставляючи йому необхідні для ведення війни в Європі сировину, матеріали, інформацію, проводячи підготовку солдатів Вермахту. Але у 40-му році Кукринікси намалювали такий плакат. Зараз ми його подивимось. Ні, ми подивимось його пізніше. Зараз ми подивимось краще те, що малювали західні карикатуристи про цей пакт Молотова-Ріббентропа. Отже, дивимося карикатури, котрі малювали англійські, французькі карикатуристи про пакт Ріббентропа-Молотова. Дивимось. Ось так. Ось такий шлюбний брак, ось такий мир для Польщі. І багато художників, як ми бачимо, прикликалися їх ідеї, але ж всі вони відображали любов цих двох лідерів. Нічого нам не нагадує зараз таке щось, така ж якась любов між кимось і кимось. Але ми пізніше це подивимося. Отак малювали з різних країн художники, навіть італійські. Тобто художники висміювали цей пакт і бачили це по-своєму.
Ну, такі людожери. Ну, такі плакати теж малювали. Суть одна. Розподіл Польщі між Радянським Союзом і Німеччиною. А не тільки Польщі, а ще й прибалтійських країн, і балканських країн. От так приїхала делегація до німців радянська. Там не треба забувати ще й про прибалтійські країни. На Польщу нападали зі спини. От така. Каже, у нас повинна бути така справжня нормальна боротьба, не бий нижче пояса мене. Фінський солдатику. Це Польща розп'ята на свастиці. А це польський художник так бачив напад на свою країну. Кілька малюнків польського художника.
Оцей малюнок дуже цікавий, тому що тут ми вже можемо побачити, що нас щось таке нагадує нам, таке сучасність. Там стоять представники такі сил зла, серед них і Сталін теж. А зліва стоять представники Франції та Британії, і вони стоять перед великою дверцею. Але ж там, за цією дверцятою, це Капітолій, це Сполучені Штати Америки. І вони ж не пускають нікого, у них своя справа, свої діла, і не чіпайте нас. Нічого нам не нагадується. А ось як радянські карикатуристи Кукринікси намалювали цей час. І ми що бачимо? Ми бачимо те, чого не було на самому ділі, але мрії Радянського Союзу. Ми бачимо, як дружкуються німецький літун та радянський, як вони скидують бомби на Лондон. До речі, всі такі віршики до плакатів Кукриніксів писав Маршак, котрий сам прийшов до них, до Кукриніксів, і запропонував їм співпрацю. І ми бачимо ще поруч малюнок, котрий через рік після того, як фашисти напали на Радянський Союз, як цей малюнок був перероблений тими ж кукриніксами. Тобто ми бачимо, я не знаю, як відноситись до цього, але ці художники точно прямували чи кривували за лінією партії весь час, без перерви. Я не знаю, про що вони самі думали, але вони таке замовлення робили безперечно просто. Ну і далі вже коли німці напали на Радянський Союз, вони почали робити свою справу дійсно від чистого серця, як я розумію. І, наприклад, в перший день війни вони намалювали ескізи двох перших плакатів, котрі вийшли вже на третій день початку війни багатомільйонними тиражами. Ось ми зараз подумаємо, що ж таке 40-й рік був у Радянському Союзі. Чи всі художники були такі ж, як би сказати, пропартійні? І був такий випадок у 1940 році. Такий художник Константин Ротов був дуже-дуже популярний. Він був такий популярний, як Михайло Зощенко, ну як Жванецький, наприклад, серед народу. І його малюнки дуже чекали. І ось він якось приніс до редакції журналу «Крокодил» один із своїх малюнків і запропонував цей малюнок для публікації. Ну, там редакції, я знаю, як журнал «Крокодил» працював. Там були темісти, котрі придумували теми, а потім, якщо теми затверджували, їх роздавали малювати різним художникам. Але Константин Ротов, він сам придумував карикатури, був темістом і сам їх малював. І ось цей малюнок не був затверджений для друку, але якимось чином, якось там в редакції зник, а потім опинився на столі самого Сталіна. Коли Сталін побачив цей малюнок, він дивився на нього довго, а потім каже: це що значить, наш народ гівно їсть? Де цей Ротов? Давайте його сюди. І Константин Ротов 14 років провів у лагерях, десь у Сибіру, потім повернувся, був реабілітований в 50, там вже в нас написана навіть його заява, про що він написав до НКВД по поводу цього малюнку. Тобто були і вільні художники, котрі малювали те, що хотіли, а не тільки на. Але ж коли настав воєнний час, кукринікси почали працювати по-справжньому, і ми можемо побачити деякі карикатури, котрі вони малювали під час війни. Юра? Ось перший малюнок, ось другий малюнок. Це перший малюнок, котрий був намальований перший день війни. І далі вони почали дійсно по-справжньому боротися на фронті пропагандистському з німецько-фашистськими загарбниками. І боролись так весь час, всю війну.
Вони дійсно були дуже гарні художники. Багато, дуже багато малюнків вони друкувались в пресі, багато було. І навіть і такі малюнки, котрі нічого нам не нагадують. Там. Ну, такий же був літак, такий був журнала «Крокодил», котрий літав по всьому Радянському Союзу, і там агітаційні команди такі були, і там до них входили теж кукринікси і інші художники. Ну, а цей такий танк був, воював по-справжньому, і на ньому намальована карикатура була кукриніксів. А це кукринікси, вони були дуже поважні люди, і вони навіть у нашому Дарницькому лісі, тут недалеко від студії, вони приїжджали на ексгумацію розстріляних радянських воїнів в концлагері. Це вони з різними такими поважними людьми. Це вони Героя Радянського Союзу, льотчика малюють. І тут ми бачимо, що вони були полковники, як я розумію. Я не знаю, які ці війська, але справжні полковники. Так. Тепер ми побачимо таке. Коли в 1946 році стався Нюрнберзький процес, ну і, до речі, я хочу сказати, що коли німці були під Москвою, Гітлер лічно запропонував повісити кукриніксів на Красній площі. Але сталося так, що в 1946 році кукринікси малювали військових злочинців, фашистських злочинців прямо в Нюрнберзі. І вони навіть намалювали таку карикатуру, що цю петлю, котру пропонував Гітлер для них, вони намалювали для цих злочинців.
Так, а зараз ми побачимо, от тепер ми бачимо сучасну карикатуру, в котрій так щось таке можемо прогледіти, переспів з часами Другої світової війни, з часами розподілу Польщі. А зараз ми бачимо теж два таких диктатора. Ну, ми знаємо Путіна дуже добре як диктатора, але ж в нас з'являється новий диктатор десь там, за океаном. І ми бачимо, карикатуристи зі всього світу почали малювати карикатури, дуже схожі на той процес, котрий був після підписання пакту Ріббентропа-Молотова. Тобто, і ми бачили, як готувався новий пакт між, можна так сказати, Трампом і Путіним. І там були теж таємні протоколи, і вони роблять щось таке ж. І карикатуристи у всьому світі, вони дивляться завжди у корінь проблем. І ось вони почали малювати таке. Тобто треба пам'ятати, що було майже 100 років тому. І чомусь ніяк не схаменеться світ. Багато карикатур, багато про цей розподіл України. Але ж ніякого розподілу України не буде. Навіть так. Ось так. Поцілунки. І зараз ми це все бачимо. Все відбувається прямо тут, зараз. Дякую дуже, друзі. Ви побачили, що було майже 100 років тому. І бачимо, що дуже схожа ситуація зараз. Але ми переможемо, ми це точно знаємо. Ото бажаю нашої перемоги і успіхів вам всім. І здоров'ячка. До побачення.